У Львові молоді регіони провели молодіжну акцію «РозКОДуйтеся і працюйте». Молодь виступає за те, аби опозиційні сили Львівщини замість нагнітання негативних емоцій почали працювати і звітувати перед народом.
РозКОДуйтесь і працюйте! РозКОДуйтесь і працюйте! Опозиція, зміни позицію!
Є багато зроблених речей, позитивних, досягнень за період 2 років діяльності президента і уряду. Це, якщо говорити про Львівську область і про Львів, це є новий стадіон, який ми маємо можливість. 4 роки його нічого не робили, за 2 роки прийшло, все зробили. Це новий термінал в аеропорту, плюс багато різних переваг, які говорити про соціальні виплати.
За словами активістів, однобокі та суб'єктивні коментарі опозиційних депутатів Львівської обласної ради лише створюють хибне уявлення про Львівщину. Як результат, гальмується розвиток регіону.
Молодь хоче навчитися, хоче здобути освіту, молодь хоче працювати, а замість того вона слухає політичний галас, що відбувається навколо ситуації. Досить. Тобто нам політики вже достатньо, ми хочемо працювати.
Акція «РозКОДуйтеся і працюйте» завершилася врученням листа звернення опозиційним депутатам Львівської обласної ради. В ньому молодь вимагає припинити критику та прозвітувати перед громадськістю.